Сімба вчиться і грає серія 3. Привіт, малята! Сьогодні Сімба та його друзі вирушають на справжню ферму. Чи зможуть вони допомогти фермеру та потоваришувати з тваринками? Давайте дізнаємось. А ось і наші друзі. Сімба, Лія і Рікі прибули на ферму.
Ого, яка велика ферма!
Дивіться, там курочки бігають.
І трактор. Я хочу на ньому покататись.
Їх зустрічає турботлива курочка Коко. Але що це? Хтось не слухається.
Кут-куда, ану всі по місцях.
Хрю-хрю, а я не хочу по місцях.
Пуфе, слухай Коко, вона головна тут.
Зненацька лунає голос дядечка Петра. Фермер просить друзів допомогти з городом.
Друзі, допоможіть полити город.
З радістю.
Я вже несу лійку.
І я, тільки не облийте мене.
Сімба бере лійку, а Лія і Рікі поспішають до капусти. Та хтось уже там залишив слід.
Хто залишив ці сліди в капусті?
Це точно був Пуф.
Пуфе, ми доглядаємо, а не бешкетуємо.
Ой-ой, пустун Пуф знову тікає, і Сімба мчить за ним.
Хрю, спіймай мене, якщо зможеш.
Агов, Пуф, не бігай туди, там калюжа, ой, плюх у сіно.
Ха-ха-ха, Сімба, ти тепер котик з сіна.
Нарешті трохи спокою. Друзі прибирають і наводять лад на фермі.
Давайте підмітаємо. Тут.
Я знайшов старе перо, курча, це твоє.
Курчата вам дякують.
Та що це? Сімба сів у гніздо замість курки, а курчата здивовані.
А що буде, як я сяду в гніздо? Ха, дивно, але зручно.
Піпі, це наше місце.
Сімбо, до яєць не можна. Хі-хі.
Голос фермера знову лунає. Пора готуватись до завершення дня.
Час завершувати день. Молодці, друзі.
Ми ще хочемо залишитись.
Але ж завтра новий день.
Друзі влаштовують пікнік і діляться враженнями.
Цей день був веселий.
І трохи брудний, але класний.
Я люблю ферму.
І, звісно, як без пісеньки. Послухайте, яку веселість вони заспівали.
Ферма прокидається, всі встають. Курки кут-кудакають, качечки пливуть. Сімба з друзями не байдикує. Кожен із них щось корисне робить, мандрує. На веселій фермі праця – це гра. Разом з друзями.
нам весело щодня. Поле, грядки, квіти і вода. Ферма радість, ферма доброта. Капуста росте, морква густа. Лія поливає, ріки не з пустяка. Сімба з лійкою лє через край, а втікає, злови, не злякай. На веселій фермі праця це гра, разом з друзями нам весело щодня. Курник, хатка, сіно і хлів. Тут пригоди, радість і спів. Ми допомагали, ми все встигли, дружба на фермі — це справжнє диво. Знов повернемось, де сміється трава, бо ферма — це щастя, ферма — це ми. На веселій фермі праця — це гра. Разом з друзями нам весело щодня. Курник, хатка, сіно і хлів. Тут пригоди, радість і спів. Курник, хатка, сіно і хлів. Тут пригоди, радість і спів. Курник, хатка, сіно і хлів. Тут пригоди, радість і спів.
Ферма прощається з друзями, а сонце заходить за обрій. До нових зустрічей, малята!
Бувай, фермо.
Повертайтеся ще.
Хрю, але не забудьте сіна.
Пішли, поки сонце не сіло повністю.
До нових пригод!